Дорогі друзі, готуємо піцу на пательні. Натерли ми кабачок дрібно. Викидаємо сюди тако три яйця курячих. Викидаємо сир сулугуні натертий. Викидаємо двісті грам муки, трошки солі і трошки спецій. І це все гарно перемішуємо. Поставили ми нашу петельню, на петельню застелили пергамент і викидаємо нашу суміш сюди і будемо готувати п'ять минут під кришкою. Погнали далі, беремо наш кетчуп, наливаємо сюди і беремо ложки, розмашуємо. І беремо зараз нашу начинку, погнали нашу начинку класти сюди. Дегустуємо нашу піцу з кабачків. Піца з кабачків смачна, але для любителя. Для любителя, зразу кажу.